Ці шестеро людей в колі – шкільні педагоги. Аби зробити зі своїх учнів злагоджений колектив, спершу їм самим треба навчитися спільно вирішувати різноманітні завдання. Для цього вони грають ролі людей з різними характерами.
В кожній групі є лідер, є аутсайдер, є цап відбувайло, є актуалізатор, є людина, яка надихає. Ну, і для повноцінного створення групи треба працювати з всіма цими дітьми. Ну, дітьми, людьми.
Саме з таких вправ складається чотириденний тренінг «Шкільна академія підприємництва», організований та профінансований урядом Польщі. Психолог Катаржина Кошевська та економіст Йоланта Чайковська розповідають українським педагогам, як на базі місцевих шкіл створити гуртки, що мають назву «Клуби підприємництва».
Zaprezentowałam nauczycielom kilka gier symulacyjnych.
Я запропонувала педагогам декілька рольових ігор. Я вчу їх бути активними та компетентними на сучасному ринку, але роблю це в оригінальний спосіб.
Загалом у семінарі беруть участь майже півсотні вчителів економіки та практичних психологів з Рівненської, Житомирської та Вінницької областей. Такий тренінг поляки спільно з Рівненським інститутом післядипломної освіти влаштовують вже вдруге. Про створені гуртки та проведену роботу учасники тренінгу звітуватимуть в інтернеті.
Будуть створені блоги шкільних клубів підприємництва на освітньому порталі «Освіта Рівенщини», який підтримує наш інститут, теж висвітлюватиметься інформація. І таким чином розповсюдження буде мати не тільки в Україні ця тема, а й польські партнери зможуть моніторити, відслідковувати.
У Рівненському інституті післядипломної освіти вірять, що створення при школах клубів підприємництва допоможе дітям зайняти активну життєву позицію, а також оминути економічних та соціальних пасток. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».